Не на суд, не на осуд несу тобі тіла хлібину. Причастися, допоки шукаєш імення мого. Закорковано час, і рибина пірнає в глибини, і людина очікує зцілення духу свого. Ми живемо дитинно, збираємо роси на травах, ми шукаємо суті у сутіні древніх дерев і зірниці в зіницях, а в долі не слави й ослави, тільки віри у те, що нас вчасно Господь обере. Мар'яна Савка, головна редакторка та співзасновниця видавництва «Старого Лева», авторка книжок для дітей і дорослих та культурно-мистецьких проєктів.
Поетка, письменниця, акторка, художниця, перформерка, перекладачка. Лідерка тріо Мар'яничі.
Як ілюстраторка дебютувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році із книжкою Юрка Іздрика «Меланхолії». Мар'яна Савка написала книжки для дітей такі як «Казка про старого лева», «Чи є в бабуїна бабуся», «Марчик та Мурчик», «Корова кольорова», «Лапи і хвости», «Родинна абетка», «Залізницею додому», «Босоніжки для стоніжки», «Колисанки і дрімливі вірші», «Тихі віршики на зиму».
У мене стільки всього є. Є дім, подвір'я є моє, мама, тато, дідусі, бабусі, родичі усі, сестричка і великий брат, і вишиванка є до свят. Є місто, де книгарня є, що гарні книги продає. І навіть коли я ще сплю, є всі, кого я так люблю.
Книга зібраних віршів «Пора плодів і квітів» увібрала майже весь поетичний доробок Мар'яни Савки. Від першої збірки «Оголені русла» і до найновіших віршів, які не виходили окремими виданнями. Це творчий шлях довжиною майже у двадцять років. Найчастішими образами поезії Мар'яни Савки є:
Бог, безкінечність, віра, любов, спасіння, квіти, дорога, листя, янголи, молитва.
Здавалося б, що ці образи є звичними для поезії, але у Мар'яниному відсвіті воно все набуває сакрального, божественного характеру, і навіть наймеланхолійніші тексти мають присмак добра та щастя.
Тебе, малу дитину, таку біляву, сонячну, лляну, найкращий сон на груди загортає. А де ж страхи? Страхів давно немає. Вони також зібралися до сну. Символічно книгу Мар'яна присвячує тим, кого любить. І більша частина текстів написана для близьких, рідних людей. Та найбільше присвят письменникам. Мар'яна переконує і себе, і читача, що ніякого страху в житті не існує, що за кожним смутком завжди приходить радість. Дуже хочеться згадати один з віршів Мар'яни Савки, що завжди у найскладніші моменти вдиху-видиху просто з'являється на вустах.
Тебе мені доводиться прощати і просити прощення у себе за те, що тебе прощаю, бо не можу інакше, ніж тебе розлюбити, вороже мій. Та коли я помру, хто за тебе молитися буде?
Це така сильна і ніжна література, що хочеться читати тексти таким чином, щоб занурюватись у них як у море, а потім ніжитися у римуванні, яке є розкішним. Ми чекаємо нових віршів від Мар'яни Савки, бо вони такі ж цілющі, як плоди і квіти, що радують око художника і дитини.
Там, де впали твої знамена, де вогонь гірчать дими, хтось підставить своє рамено і прикриє тебе грудьми. Білий ангел в чорній млі, де йде двобій, в небесах і на землі завжди у тобі. Freedom, liberty, серця свого не зрадь, мрії золоті. Freedom, liberty.